Доброго здоровечка! Сьогодні я вирішив розповісти про водневу воду, живу воду. Багато я на своїй сторіночці постійно про неї пишу, розказую. Сам я вживаю, щодня цю водичку п'ю. Оце 5 років назад познайомився з професором Олегом Покотилом, і він винайшов такий чудо-термос. Чим він цікавий? Що якщо японці його використовують, цю водневу воду у них є, і вона на електриці зроблена в Японії. І у них на кожному кроці є автомат, і цю водичку вони попивають. А то в нас Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, він придумав без електрики, тобто як в природі. В чому тут цікавість? Термос дуже простий, нічого в ньому така нержавійка. Знаєте, ну, буває, що виробники роблять, і він неякісний деколи буває. І таке буває, бо пишуть, кажуть, о, який заржавілий, ну все буває, ну виробники всякі є. Але нічого. І от в ньому є ще такий стержень. І от заливаєте чисту водичку, питну водичку. Заливаєте водичку. Що саме цікаво, вона не повинна бути мінералізована. Це перше. По-друге, не може бути більше, ніж 40 градусів температури. Бо чим більше температура, тим швидше процес іде і зношується сам. Ну, там утворюється молекулярний водень, а він це газ, це легкий газ. І він може зірвати. Знаєте, не витримає просто кріплення, і воно вийде весь водень і ціни нема. І тому чиста водичка, не мінералізована, не газована, не хлорована. Оце таку водичку треба заливати в термос. І коли ви залили, закрутили, і через 15 хвилин, хочу вам зразу сказати, через 15 хвилин вода вже міняє деякі параметри. Тобто повністю хімічний склад води не змінюється, а просто, бо тому що, бачите, як термос називається. Іонізатор, генератор водневої води. Тобто просту водичку перетворює в слаболужне середовище, тобто pH води стає 7,5-8,5 до 9. Бачите, pH краще, тобто лужна водичка стає. В нашому середовищі, в нашому тілі всі, можна сказати, рідини, крім кислоти шлункової, мають лужне середовище. Тобто кров має 7,43, тобто pH крові. І тому водичка, краще завжди пити водичку, щоб вона була слаболужна, не кисла. А у нас оце компоти, чаї, кава, це все має pH 5,5. Розумієте? А нам то треба 7,5 для того, щоб відновлювати. Бо тому що ми і так закисляємося. Дихаємо, закисляється, фізично працюємо, закисляємося, їмо їжу, закисляємося, негативні думки закисляються. Ви чуєте? І тому треба якось відновлюватися. І от тому рекомендується краще пити водневу водичку, слаболужну водичку. Потім генератор. Бачите, іонізатор, генератор. А генерує він якраз молекулярний водень. <clears throat> Ну ви хтось мені скажете, та почекайте, у нас вода складається, молекула води, формула молекули води H2O. Ну, тобто є водень, є кисень. <clears throat> Я скажу, ви знаєте, між ними, між цими молекулами води утворюється вільний молекулярний водень. Вільний молекулярний водень. І його там, якщо взяти, є прилади електронні, які заміряють водень, чистий водень. І коли взяти просто водичку, він покаже нуль. Там нема водню вільного. Там є H2O, і він не показує, прилад не показує. А там, де є молекулярний водень, тобто воднева вода, а там він його покаже, що він там є. Тобто є прилади електронні, які можна фіксувати вільний молекулярний водень. І тому рекомендую пити живу водичку, водневу водичку.